Анатолій Валевський. Сором. За вікном на подвір'ї вирувало життя. Гомоніли нахабні горобці, хлопчаки невтомно ганяли свій потертий м'яч і з'ясовували стосунки сусідські коти. І лише один Мурзик з винним виглядом сидів удома, вислуховуючи докори господарів, що повернулися з роботи. Йому було соромно. Ще б пак! Он скільки всякого накоїв за день. Хоча, якщо розібратися, хіба ж все так жахливо? Ну, подумаєш, трохи попустував, справа-то життєва. А от ви спробували б цілий день наодинці просидіти в закритій квартирі. Добре хоч, що не березень на дворі, а то й зовсім з глузду можна було б з'їхати. Ну так, трошки розмотав і переплутав усі клубки з нитками, з яких господиня збиралася новий джемпер зв'язати. Адже треба ж було замкнути їх у шафі, а не залишати на столі. А те, що горщик з кактусом упав з підвіконня, ну, навіщо його було ставити так, що й до віконця не дібратися, а? І що з того, що відро для сміття перекинуте, а не треба було в ньому залишати рибні кісточки. До речі, папугу ніхто зовсім не чіпав. Та й як би його з клітки дістати? А що хвіст? Подумаєш, кілька пір'їн видер через грати. Так він же першим обзиватись почав. Що? Ах, спинку крісла подер. Ну, хто винен, що вона така слабка? А за кіхтиками слідкувати треба, точити їх. Мало що, а раптом у квартирі миші заведуться. Ну і що, що чотирнадцятий поверх? Еволюція вона штука така. Може, вже й висотні миші з'явилися. Ой, мені й так соромно, зітхав Мурзик. А ви ще тут зі своїми претензіями. Зовсім у вас жалю нема. До речі, я ж вас не дорікаю, хоча могли б назвати мене лордом, бароном або на край Барсіком. Так ні ж, нагородили прізвиськом Мурзик. Ну що це за ім'я? Образа та сором.